Всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Ну що, сьогодні настав той день, коли ми їдемо по наших кроликів. Їхати нам недалеко, кілометрів 20, тому я думаю, ми справимося швиденько. От. Думаю, все буде нормально. До речі, зараз покажу вам, як ми затарені. Отакі от клітки, чи ящики, чи клітки, я не знаю. В кожному по дві секції. Це я коли ще їздив на базар продавати кролів, малих, великих, я саджав такі клітки, їх возив і з ними виносив. Вони зручні, в них, до речі, багатенько можна вмістити кроликів, як кажеться, на перший вигляд. Але є у них мінус, вони дуже важкі. От, тому, ну, для сьогоднішньої нашої місії вони будуть нам в нагоді як ніколи. Ну що, рухаємося. Ось ми вже й приїхали. Зараз покажу вам, хто у нас тут є. Так, це два самці у нас. А це дві самки. Вони вже порісні. Доїхали наче нормально. Ну все, будемо зараз вивантажувати і заселяти. Ми вже розселили наших нових кроликів. Зараз вам покажу їх. Це в нас самка. Вона вже порісна в нас. Самки пили з ніпельних поїлок. Тому я думаю, ніяких, скажімо так, проблем з цим не буде. Я вже засипав їм корм. Корм, на жаль, був тільки крамар. Він, в принципі, непоганий, але мені не подобається, бо там дуже велика гранула. І бува, коли кролик розкушує, то він, скажімо так, трохи втрачає його, він падає на низ. От, але не було На цей час пообіцяли, що привезуть агропрогрес. Так. Тут у нас вже сіно є, тут корм я вже засипав. Тут також сіно. Так, тут друга кролиця. Ми обов'язково вішаємо їм десь тут таблички. Ми ще не придумали ім'я, дівчата попридумають їм імена, потім я пороблю їм такі таблички. Це друга кроличка. Також в неї вже корм є. Тут я позакривав маточники поки що. Я відкриваю їх десь ну, за 3-4 дні до того, як вони будуть до дати народження. Так, тут у нас сидить два самці. Вони молоді ще. От з ними може бути проблема, вони не пили із ніпельних поїлок. Але я думаю, також ось є сіно. Тут уже засипав я корма їм. Ну, такі вроді би ще адаптовуються, але вже подвижні. Я думаю, вони розберуться. Тут також вже є корм. Тут другий кріль. Він також, ну, молоді ще. Але якраз ці місяць будуть ходити, півтора місяці з ними, ну, кролиці, з ними будуть кроленята, це 2,5 місяця, вони підростуть. І я буду злучати тих кролиць з цими кролями. У них всіх різні лінії, тому я думаю, все буде окей. Так, тут у нас сіно. Я вже знайшов на горищі ще такий утеплювач 20-й, також його поставив. Ну, якщо лежить, то чому би і ні. Ще стягнув стяжками, це для того, ну, про всяк випадок, щоб не випав або не видуло даний утеплювач. Ну все, з клітками і кроликами, з клітками для кроликів, я думаю, на деякий час ми вже не будемо до них повертатися, поки не почну робити із оцієї трьохповерхової дві одноповерхових.
Тут також все стягнув на стяжки. Ну і тут утеплювача трохи намотав. Все-таки я побачив десь з 8 до 10 сюди попадає сонце. Тому не знаю, напевно, зроблю якусь, може, сюди таку накидку. Ящика такого точно вже робити не буду. Ну так, в принципі, все нормально. Хай адаптовуються. Всім дякую за увагу. Буду знімати відео, розповідати вам, який стан справ з даним сектором нашого господарства, таке як кролики. Слава Україні!